Ми майбутнє аграрії. Ми ті, хто любить землю, хто розуміє її мову.
І сьогодні наше свято, свято тих, хто творить хліб і життя.
Сьогодні я вчуся, а завтра я бухгалтер.
Сьогодні я вчусь, завтра я керівник фірми.
Сьогодні я вчусь, а завтра я механік.
Сьогодні я вчуся, завтра я тракторист.
Сьогодні я вчуся, а завтра я електрик.
Сьогодні я вчуся, а завтра я фахівець з торгівлі.
Вчора ми студенти.
А сьогодні ми працюємо в закладі освіти, який закінчили.
Ми майбутнє України! З Днем працівників сільського господарства!